Довгоочікуваний дитячий розважальний центр кондитерської фабрики «Рошен» нарешті відкрився. Комплекс складається з п'яти кімнат. В кожній з них дітям в ігровій формі розповідатимуть про те, як створюються солодощі. На урочистому відкритті центру були присутні керманичі міста та області, працівники фабрики та, звичайно ж, діти. Своїми враженнями від побаченого ділиться Марія Супрун.
Таємниці дитячих фантазій відкрила дорослим корпорація «Рошен». двадцять другого грудня у Вінниці розпочав свою роботу дитячий розважальний центр. Розташований він на території кондитерської фабрики. Першими перетнути поріг солодкого дива мали можливість вихованці ансамблю народного танцю «Барвінок». Зустрічав дітлахів живий робот, який розповів їм про корпорацію «Рошен» та пояснив, що на них чекатиме за наступними дверима. А там кімната цукру. В ігровій формі малечі розповіли про те, як вирощують цукрову тростину та буряк. Наступне приміщення присвячене улюбленим ласощам дітей – шоколаду. Посередині кімнати величезний торт. За його допомогою школярі повинні були вирішити цікаві задачі. З кімнати шоколаду діти потрапили в кімнату смаку. У ній можна було пограти в ігри з льодяниками. За наступними дверима величезний ніс. Тут малечу познайомили з нюховими рецепторами та продемонстрували, як вони реагують на різні запахи. Далі сучасний чотири де кінотеатр. З мультфільму діти дізнались, що відбувається на кондитерській фабриці вночі. Остання кімната – сховище головного скарбу «Рошен» – солодощі. Емоціям малечі не було меж. Діти навипередки ділилися враженнями.
Тут є багато цікавого. Е, наприклад, от, е, наприклад, те, що ми проходили е, поміж носа, поміж, е, заходили в рот. Це було дуже цікаво.
Одним із першопрохідців дитячого комплексу були й доньки Петра Порошенка, Євгенія та Олександра. Дівчата розповіли, що вони також ділилися з батьком своїми ідеями щодо центру розваг.
Я сказала, що тато збудував шоколадну фабрику.
Дівчата розказали, що й самі полюбляють ласувати солодощами «Рошен», щоправда, смаки у них різні.
Молочний шоколад. А я люблю, ну, я не помню, как они называются. А, я люблю шоколад пиристый.
Ідея створити такий розважальний комплекс у Петра Порошенка народилась після того, як він відвідав Діснейленд. Після декількох років підготовки мрію власника солодкої імперії вдалося здійснити. Спочатку вхід дорослим у світ дитинства організатори планували заборонити, але потім передумали. Над створенням високотехнологічного центру працювала команда фахівців з різних куточків світу, зокрема з Німеччини, Англії, Бельгії, Голландії та США.
Коли спілкувалися з потужною командою Сполучених Штатів Америки, яка монтувала робота, сказала, що вони вперше за свою багаторічну історію монтують Подібні речі не в Діснейлендах, не в тематичних парках, а на кондитерській фабриці. Це перше в Східній Європі диво подібних атракціонів.
Привітати малечу та Петра Порошенка з відкриттям довгоочікуваного центру розваг прийшли і керманичі міста та області. Вони подякували меценату за його діяльність та побажали успіхів у його подальшій роботі.
Я переконаний, це буде одне із самих шанованих місць для наших дітей. Я думаю, що всі туристичні маршрути, які до сьогодні були в Вінниці, вони будуть від сьогоднішнього дня включати саме цей чудовий розважальний центр, який по праву, я думаю, що знаходиться саме в місті Вінниці.
Я хочу сьогодні подякувати і колектив, який працює на цій, на цьому прекрасному підприємстві, подякувати за роботу, побажати благополуччя і розвитку підприємства, розвитку інфраструктури і тих, е, втілення тих проєктів, які започатковані сьогодні е, за допомогою такого підприємства.
Завершальним акордом свята стало фантастичне піротехнічне шоу та запалення ілюмінації, яка впродовж усіх новорічних свят підніматиме настрій вінничанам.